І мені починає там маса повідомлень приходити, як так, чому так, чому я роблю там на протязі там 5 років процедуру в тій студії, і в мене вже взагалі немає волосся, а ви пишете, що у вас от є волосся. Я скажу точно, що це не кератин, це на цьому волосі є якийсь відсоток кератину.
Угу.
Тобто з усіма.
Навіть і в тому, що нанести правильно також, чи достатню кількість, також на цьому можуть економити.
Да, да, да. На цьому волосі є кератин. Так, до речі, клієнти це теж дуже помічають. Клієнти дуже, є дівчата дуже уважні. Вона тако прям дивиться, що ти робиш, і вона каже: а ви знаєте, ви мені нанесли, я бачила, скільки ви налили кератину, ви туди налили, напевно, мілілітрів 100. А коли мені робили в іншій студії, мені, напевно, налили 30. Тобто є клієнти, які це помічають.